Усім привіт! Вирішила сьогодні поділитися враженнями про використання ламп. Минуло вже 2 тижні і вже можна зробити певні висновки, поки невеликі, але проте вже є певні результати. Ось перед вами тут в мене котяра мій. Надзвичайно велика квіточка в нього, близько 8,5-9 см. Це, чесно кажучи, дуже непритаманно моєму коту, тому що раніше він квіт на трішки менші квіточки, а зараз, напевно, з віком почав набирати розмір, можливо, через те, що їх небагато, але розмір чудовий. Оце вже дорожчі, ці дві були, а ось тут три, він дорожчий. І оця дорожчина така значно яскравіша, темніша, ніж, бачите, попередні. Тобто, я думаю, ці дві будуть ще більш насичені. Ось такий красунчик, незважаючи на те, що це, можна сказати, дитинка з точки росту, яку я відділяла. Гарненько він наріс, там достатньо корінців, він так гарно їх оплів. Котики взагалі молодці, дуже швиденько нарощують корінчики і завжди квітнуть. З ними ніколи немає проблем. І ось це черговий, який мене вже досить тривалий час радує. Що стосується ламп, то ось ця нижня частина – це нові лампи. Ось вони. А верхня частина – це старі, які вже були, звичайні епіцентрівські лампи. Там у мене такий типу фітосвітильник, не надто потужний, а тут дві прості лампи денного світла. А поміняла я ось цей куточок. І що можу сказати? Чесно кажучи, за 2 тижні важко зробити якісь висновки стосовно ламп. Але на деяких дітках, наприклад, як піскара, ось вони, на пеньочку дві, я побачила, що розкуклилися корінчики. Піскара взагалі така досить складна на корінчики рослина. Я вже розповідала, що вона їх начебто пускає, але закуклює, і вони такими по великій кількості в одному місці. Ну, тобто їх багато, але вони не ростуть довгими. І я помітила, що ось вона начебто розкуклила кінчик, дитинка одна з одного боку. Це по піскарі. А решта, ну, до прикладу, дітки розети, Ростуть. Але не скажу, що дуже жваво. Я думаю, що і при попередньому світлі було б те саме. Не знаю. Ось Будда, до прикладу, гарно розкуклив корінчики, ось там видно. Пішли корінчики в ріст з одного і з другого боку. І розбудив ось бруньки, тут ще дитинка є, розбудив кілька бруньок. Більше я на Будді особливо якихось змін не бачу. Доростив так само він кілька бутончиків, два скинув і ось зараз ще квітне на дві квіточки. Проте, напевно, ці будуть значно яскравіші через те, що яскравіше світло. Подивимося, якщо ці ще доживуть, то <laughs> можна буде порівняти їх із новими. Можна робити висновки ось по бутончиках опери. За 1,5 тижні жоден поки так і не розкрився. Вони помаленьку набираються, але немає якогось такого шаленого їх росту. Квітоносики стають більшими. Деякі в мене вже навіть тут видно бутончики. От, наприклад, як на лігату пілорчику, тут вже один квітоносик з бутончиками, ось тут з бутончиками, деякі відгалудження. І вже бачу, що на дітках теж починають формуватися бутончики. Але, чесно кажучи, я думаю, що і при звичайних лампах, в принципі, було б все теж. Мені ще, звісно, цікаво подивитись на кількість квіточок, які будуть утворюватися під гарним освітленням. Тому що чим гірше освітлення, відповідно, менше бутонів. Ось, цікаво це перевірити. В мене зазвичай, в принципі, квітнуть орхідейки непогано, навіть ті, що стоять на підвіконні. Але тут в них є бонус, і, можливо, це їм допоможе квітнути ще краще. Оце, до речі, в мене пілор Леді Фентезі. Вона була на три гілки. І ось ці всі три гілки дали такі відгалудження. Дивлюся, досить так непогано, і навіть вже формуються бутони. Тут бутончики в мене пілора Памело. Так само дав з бокових бруньок, я їх не мазала, нічого, він просто їх розбудив і вирішив доростити. Ось не бачу з цього боку тут щось росте схоже на дитинку. Не впевнена, але такий якийсь дзьобик, начебто дитинка. Хоча одну вже він має, ось з цього боку.
Може, буде іще одна. Так само дорожчає в мене болонья, бантик, дорощує бутончики. Є кілька відгалучень. Ось. Аж один бутончик дала розетта. Ось ця, <laughs> що в мене така напівмутант. Дуже цікаво, бо бутончик, насправді, як на мене, непростий. Щось там буде або напівмутоване, або мутоване, або я помиляюся, не знаю. Потрібно чекати, поки вона розпустить його. Ось такі чудові бутончики вже в Урала метелика. Теж не скажу, що дуже жваво їх ростить. Спокійно, помаленьку, як завжди, як всі орхідеї в мене, потрошки набирає. Бувало таке, що, звісно, в мене орхідеї сушили бутони. Можливо, через нестачу світла, швидше за все таки є. Тому подивимося, як буде зараз вже із лампами. А ось там моя красунечка. Така вона яскрава, така красуня. Це Sweet Girl. Вона в мене без точки росту, там зламаний був листочок, тож я чекаю діток від неї, поки їх не видно, тому що вона досі квітне. І ось так вона доростила. Два бутончики ці вже були, вона їх розкрила і доростила ось ще два. І я чекаю такий розпуск такої шапочки. А ці квіточки старенькі в неї. Хочу показати, хто мене дуже сильно вразив. Це Лізард пілор, просто такий неймовірний біленький пілорчик з рожевою губою. Я його купляла оцінкою, він практично не мав корінчиків, мав їх дуже мало. І, чесно кажучи, я дуже хвилювалася, бо сорт по здоров'ю, наскільки я знаю, такий собі. Тож дуже акуратно з ним поливала, час від часу давала HB101 йому, пролила топсином, як тільки отримала, тому що був один гнилий корінець. І він такий молодець, пішли від шиї корінчики. З горщика, щоб було краще видно. Тільки погляньте, скільки від шиї пішло нових корінців. Нового квітоносика не дав, але мені насправді не потрібно. Я взагалі хотіла обламати ці нові гілочки. Ось дивіться, яка ситуація з корінням в горщику. Його тут майже нема, ось гнилий корінчик. І от було буквально стільки. І оце вже новесенький.
Ось тут ще щось таке зелененьке. Тож, дуже він молодець, мене порадував, і я навіть дам можливість йому проквітнути, хоч так трішки боюся за нього, але бачу, що він нормально справляється. Тож побачу цвітіння цього прекрасного пілорчика. Тут я купу раз мазала бруньки такого пілора рожевого, без назви, на жаль, не знаю. Але поки він пручається, не хоче нічого давати. Дивіться, скільки раз і ні в яку. Ой, дивіться, хто тут в мене в кадр вривається. Ця рослинка не моя, вона в мене на перетримці, тож дівчинка, яка бачить відео, вам ваш пиріжок передає привіт. Це яблучний пиріг пілор. В мене був такий метелик, але якось мені ну, от не сталося в мене з ним таке кохання з першого погляду. І я його продала, а ось забрала з пошти цей пілорчик, розпакувала його. І знаєте, якось він мені зайшов. Навіть думаю, можливо, придбаю собі, бо маю цього свого памелу. Вони чимось схожі, проте насправді памело трішки інший відтінок, значно світліший. І в цього така цупка квіточка велика. Одним словом, щось я <laughs> вже думаю, можливо, і мені такий потрібен. Він такий гарний, на три квітоносики. Чудова рослинка така корінаста прийшла. Я саме сьогодні отримала такий чудовий живий мох. Ось тут покажу ближче, я вже один пакетик собі сюди поставила на зберігання. Я ось так дозовано беру, пів пакетика якраз сюди мені вміщається. Ставлю в такий контейнер, закриваю плотно кришечкою і тримаю при кімнатній температурі, мох нормально зберігається. І навіть якщо він десь там трішки пересохне, можна завжди долити трішки водички, і він знов стає такий зелений гарний. А ось цю решту я буду зберігати просто в холодильнику, в контейнері, там де овочі. Поскладаю собі його гарнесенько, і кожен раз, якщо мені буде потрібно поповнити тут кількість, беру, туди наповнюю половину з пакету, решту знов ставлю в холодильник, і так, поки він в мене не закінчується. Ось, тож маю свіженький і Відповідно, щось треба вже з ним робити, бо такий гарний запашний, потрібно шукати якихось клієнтів-пацієнтів, <laughs> які будуть в ньому рости, або просто зробити кілька якихось пересадок. Не знаю, щось мені вже хочеться, бо дуже такий мох красивий. Люблю я цей свіженький зелений мох з цими такими голівками. Вони якраз проростають і відбувається магічна краса. Ось, тож буду щось з ним зараз робити. І ось я знайшла таку дитиночку, це Сантрівер, здається, метелик. І ця дитинка в мене росла на пеньочку, але якось так трапилось, що всі корінчики в цьому пеньочку, на жаль, згнили. Залишився ось такий стовбур сухий. І тут шматочок такий маленький корінчика від пенька. Я щойно це все розчистила, почистила і зрозуміла, що самостійно ця дитинка там не виживе, тому що старий мох, старої рослини. Тож я це все почистила і буду зараз садити цю дитинку окремо в цей чудовий зелений мох, тому сподіваюся, що саме таким чином вона не загине і продовжить рости. Можна було, звісно, зробити тепличку для неї, але тут є вже корінчик ось такий, в принципі, в рості. Тож я думаю, що є шанси на те, що вона продовжить рости в мосі без теплички. Ну, спробую так, а там подивлюся, чи є з цього щось позитивне, чи немає. Якщо не буде рости, то, відповідно, зроблю для неї тепличку. Ось така делікатна посадочка вийшла, маленький стаканчик, наповнила його мохом і так трішки глибше посадила рослинку, щоб все ж там утворювалось якесь тепло, такий трішки парниковий ефект. Ось, і буду дуже-дуже помірно поливати по кілька крапель на дно, щоб лише трішечки зволожувати мох, бо мох може бути як і позитивним компонентом, так і не дуже, оскільки він може занадто зволожувати, наприклад, місце шиї, яке може загнити, з ним теж треба дуже-дуже акуратно. Тут я все шийку так заглибила не сильно, можливо, зараз трішечки і заберу звідти моху. Ось, але помірно буду поливати дуже акуратно, тому що Краще помаленьку, ніж потім перелити і щось піде не так. Ось така манюня. Зараз підпишу і поставлю під лампу. Нехай собі пробує рости. Ще де-не-де я вирішила мох ось так покласти в якості виманювача корінчиків. Це бігрібчик, який в мене доживає <laughs> віку. Я показувала в минулому відео. З нього нічого не лишилося, на жаль, хоча прийшла непогана рослина. Але це таке. Зараз намагаюся якось йому допомогти. Хоч шансів насправді тут мало, але сподіваюся, що оприскування з катаною Root, ще використовую HB101, плюс якісь такі маніпуляції навколо шийки обклала мохом, можливо, проснеться якийсь корінчик і рослинка прийде до себе. Ось, якось так використовую я де можу, <laughs> дивлюся, куди його можна покласти, підкласти, кого пересадити. Тож, якось так. І перейдемо до поличок, котрі освітлюються ось такими звичайними лампами денного світла. Першою в мене тут стоїть моя сакура КФ. Вона, так би мовити, на карантині, бо, бачите, тут такі покуси. Звідкись взявся тріпс. Чесно кажучи, я не знаю, яким чином це сталося. Вона стояла на верхній полиці, начебто всі рослини нормальні, а ось вона така покусана і навіть на дитинці не фокусується. Видно покуси. Я вже її пролікувала і поки що бачу, що наче все гаразд, листочок іде гарний, і цей зі серединки так само почав рости в нормальному стані. Ось, і під цим світлом ця дитинка поки що не дуже активно росте, але я слідкую, де були ці покуси, і порівняно, то вона достатньо підросла. Ось така рослинка, як травила, оприскувала дитину, і тут були гарні ростущі корінчики, але, на жаль, ці кінчики посохли від препарату. Ну, тут важливіше мені було позбавитися все ж цього тріпса. Далі тут стоїть Snowball Butterfly. Якийсь ось такий стан в рослини. Якщо чесно, досить специфічний кущик, мушу сказати, бо ось такі має плями на листочку. Йому щось то не подобається, то більш-менш росте. В принципі, корінці в рості.
Ой, пішли зі шиї. Є квітоносик новий там всередині. Ну, так само є, їх небагато, я просто пересадила в більший горщик, але вони там є. І ось так якось повільно вона розвивається, дає якісь такі набряки. Не знаю, дівчата, як ваші ці сноуболи, розкажіть, чи це моя така капризуля. В принципі, нарікань як таких немає, тільки ось повільно росте кущик і такого плану набряки в неї. Наступний це Бенідорм з квітоносиком. Ну, теж ростить помаленьку, але ростить, не скажу, що якось дуже проблемно. Наступна взагалі молодчинка, це фронтера в мене метелик. Видала аж два квітоносики. Вже бачу, починає давати бутончики. Досить швидко ростить їх. Подивимося, скільки буде квіточок. Сподіваюся, що заквітне гарно, бо це в мене перше її домашнє цвітіння. Дуже цікаво глянути. Наступна на два квітоносика — це в мене філя нового зразка. Тут взагалі все супер. І навіть, як бачите, не знаю, чи помітно, там є розгалуження. Тобто вона буде квітнути, як звично, у всі боки, і їй достатньо, як виявляється, ось такого освітлення, щоб давати квіточки і ще й розгалужувати квітоносики. Ось тут в мене всякі різні орхідеї, багато з квітоносами, багато є он діток в кінці самому. До речі, це є дітки Будди, і вони дуже непогано почали ростити корінчики. Ось там Black Piano дитинка. Ну, в основному тут такі пеньочки і кілька дорослих. Ось це Вашингтон, ось тут же такий великий-великий квітоносик в нього. Розвиваються. Я не можу сказати, що навіть під цим світлом вони якось дуже довго ростуть. Звично, як завжди, ось навіть тут ця Pink Freckles Пілор дала відгалудження, і ось такий вже квітоносик в неї. Ростуть практично всі теж з квітоносиками, і все в них гаразд. І ось котик так само продовжив квітувати, додав свої бутончики, нічого не сушить, все з ним супер. Цього красунчика буду жалітися, тому що це така орхідея, яка завжди мені псує нерви. Він то росте, то не росте, то починає ось ці корінчики від шиї сушити. Вічно йому щось не так. Це в мене калейдоскоп метелик.
Ось цей листочок – це просто щось надзвичайне, бо зазвичай він просто ростить манюсінькі такі листочки. І ні туди, ні сюди він взагалі довгий час стояв нерухомо. Але цього року вже видав і доростив листок до такого розміру. Я дуже тішусь цьому. І ось скоро буде квітнути. Можливо, щось із ним змінилось. Ось про що я говорю. Бачите, ростить корінчик, а потім ось так його засушує. І це справа не в посадці. Я посадки міняла кілька разів. Завжди з рослиною приблизно одна і та сама відбувається ситуація. Хоча корінчики там є, і не знаю, що провокує його так робити. І багато рослин у мене стоять просто ось так на підвіконні. Ростуть, і листочки ростуть, і квітоносики ростуть, і все з ними гаразд. Можливо, через те, що у мене сонячна сторона, але сонця тут вже не видно близько 2 тижнів, тому якось так ростуть потрохи, як можуть. Це моя така конопушка гарненька, пахуча. Зараз перейду трошки в інше місце і покажу ще рослинки. І ось це друга частина підвіконня. Як бачите, тут немає ні підсвітки, нічого. Лише денне світло, яке потрапляє на рослини з вікна. І тим не менше, у всіх є квітоносики, в деяких навіть ось по два. Це, вічно забуваю назву, фото вставлю. Це Cherry Bomb PS2, так само він на два квітоносики. Тут в мене Нептун, дивіться, аж загнулося, на один квітоносик, поки бачу. Це пабулетка салатова. Фонда так само, до речі, на два квітоносики. Там другий, боюсь зламати. І ось решта компанії <laughs> теж там так само мають квітоносики. Взагалі, ось рекордсмен по квітоносику в цій частині – це Тайсуко Анна. Вона видала ось такий великий товстелезний квітонос, і бачу, що він буде розгалуджуватись. Тобто це буде супер шикарне цвітіння, як вона вміє. Рослина, правда, дуже велика, гарна, тому цього року чекаю від неї красу. Продовжує, дивіться, квітнути Velvet Look. Ось практично без світла наростила вона такі бутончики гарненькі, не сушить поки, все гаразд. Дивіться, в мене тут ще перший розпуск. Можна сказати, що перший. Це Lighthouse. Він в мене в такій кудрявій мутації. На деяких квітках вона, можливо, проявиться трішки більш виражено, але дуже гарна губа в неї. І подивіться, який квітоносик, знову ж таки, без світла вона мені видала.
Вважаю, що досить так непогано. А мій Ноттінгем, я взагалі дуже здивувалася розміру квітки ось цієї останньої, що він розпустив. Заміряла її, то вона має 9 см. Ці він скинув. До речі, скинув, відсушив ці бутони, коли ще було досить сонячно. А ось зараз він розкриває їх і ось тут навіть доростив нові. Можливо, це пов'язано з тим, що світло від тих ламп збоку падає, і вони якось краще ростуть. Не знаю, можливо, і таке. Ось, все в мене тут в квітоносиках. Паваротті, як завжди, ось позагинав свої квітоноси. Треба вже скоро це все формувати, бо я так відчуваю, що буде в різні сторони, вони потравмуються, можуть квітоносики поламатися, тому, напевно, потрібно братись за формування. Взагалі, дивіться, який цей Ноттінгем красунчик. Якби ще не скинув ці три квіточки, то взагалі було б супер. Ось такі то справи. Тобто світло все ж вирішує, але і без світла, чесно кажучи, вони справляються. Що робити? Дехто менше квітне, дехто більше квітне, можливо, трішки повільніше ростуть, але в наших теперішніх умовах якось і ми прилаштовуємося, і рослини прилаштовуються. Змушені до цього всього звикати, на жаль. Буду завершувати на ось такій красі. Це недосказані історії, це поки магазинне цвітіння, відкрив всі бутони, і в нього квіточка настільки ідеальна, просто такий, знаєте, рівний метелик. Нема ось цих загнутих пелюстків всередину, він просто має ідеальну форму, такий трішки кудрявий, різьблений. Ну, просто супер класна рослина. У мене тут вже трішки темно, бо таймер виключив освітлення для рослин. Ось, тому це вже знак, <laughs> що пора завершувати. Всім бажаю гарного дня чи вечора, швидше за все дня, тому що виставлю відео завтра. Бажаю рясного цвітіння вашим орхідейкам і всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей!